Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми знову в епіцентрі. Подивимось на новорічні новинки і насолодимось новорічною атмосферою.
108 гривень маленькі кулі з символікою наступного року. Тут, як ви бачите, от є Санта з конем, також чорні кулі з конячками намальованими. І тут поруч за 131 гривню маленькі коники. У мене, власне, ось такі є в білому кольорі. Але окрім білого та фіолетового, ще є інші кольори. Просто тут вони не представлені. 108 гривень маленькі кулі, різні з зірочками, з ялинками. Мама, тато та дитина. Знову конячки різні. Так, тут я бачу ведмедики, я таких, здається, не бачила. Там пальма. Ну, словом таке. Тут трошки побільше кулі з конячками. Доволі гарні, дивіться, які красиві коняки, да? Ось ще. Але ціни тут немає. Не можу сказати ціну, тому просто показала вам, що тут є. 180 гривень з сіном всередині. Конячка. Це просто звичайна куля з пальмою. Відпочиває кінь. З днем бавовни. Котик з бавовною та прапором України. Тут такі, бачите, патріотичні кулі трошки є. Ось ще є котик на зеленому фоні. Так, давайте далі дивитися. 216 гривень. Тут знову оці от кулі з сіном, коники, коники, Санта, сніговички і сніговички. А є також фігурки. Я от бачу, тут ціни немає, не поставили, забули, можливо. Ось, рожеві поні. Чомусь тут стоїть Санта ще й. 267, 130 гривень. Що і що, я не знаю, чесно. Тут написано символ року, тому, мабуть, тут то 267. А ось це 130, скоріш за все, як я розумію. Є ще така конячка. Гарна. І плюс така. 175 матові кулі з маленькими поні. Дуже милі вони такі, мультяшні. Є ще сині конячки. Такі на синьому фоні. Так, тут чорна куля з квітками. Ці прикраси по 105 гривень. Конячки. Отакі. Куля тут. Також тут виходить. А ні, тут просто гілочки. От. Гілочки, гілочки. Часики. Тут, до речі, позаду підкови є оцих конячок. Тут ціни немає, але гарні кулі з вином та виноградом. Оздоблені бісером, бусами, такі масивні. Просто гілочки з листям, ягідками. Знову конячки. Ціни немає. З ялинкою оця конячка, ось її подаруночки. В мішку з подарунками сидить конячка. Тут також ціни немає. <laughs> Щось тут взагалі без цін. Все. Так, сонячники. Дуже гарно. І з квітами. Ціни тут також немає. Чорний колір, білий, фіолетовий, зелений. Ой, я тут ще бачу, дивіться, яку красу. Синички, дві синички, дуже гарно. Прикольно. Є ще такі варіанти куль з кониками, маленькі, в різних кольорах. Ціни я не знаю, її немає. 140 або 108 гривень коштують такі кулі з кониками. Вони тут надруковані, намальовані. По 165 гривень. Хатинка, ведмедик, ялинка, засніжена хатинка, сніговичок дуже милий, дивіться, який мультяшний. О, конячка з Сантою, конячка з подарунками, пінгвінчик такий. 180 гривень. Кінь з ягідками. Оця дуже мила прикраса з оленем та пінгвіном мені подобається. Конячка знову з сніговичком. Дивіться, яка мила лисичка.
А їжачок то який класний. Супер. Так, і знову конячка. Переходимо далі. Тут 180 гривень коштують білочка та синичка. Чаювання у них снігір. Ой, який пейзажик, дивіться. Мені сніговичок дуже подобається тут. І взагалі дуже гарна куля. Сніговички такі. Так, ці по 198. Оздоблені, дивіться, як різні вони є. О, навіть чорна є. А ні, це зелена, темно-зелена. В тіні здалося, що вона чорна. Так, 198 гривень. Санти. Санти. Знову Санти. Дивіться, Санта в синьому вбранні ще є. Так. Ведмедики, олені. Гарненько. 149 гривень. Сніговик, янгол, ведмедик, кінь. Тут пальма, хатинки, Санта. Так, 168. Ну, це все я вже тільки що, по суті, показувала вам. Тут розбита навіть є іграшка. Ось вона не розбита. 149 гривень кулі з соми. Чорна така вона гарна. Мені подобається. Тут цін немає на ці, але дуже гарні. Ведмедики, кінь, пейзаж такий. Дуже гарна ось ця, дивіться, яка морська тематика тут, вау. Ну, вона прям шикарна, дійсно. Це для тата можна купити подарунок. Суші. I love sushi. Клас. Є навіть куля з Голлівудом. Балерина. Так, що тут ще? Наше перше Різдво. І знову ось ця. Ну, вона дуже класна. Прям реально розкішна морська тематика. Ось ці по 162 гривні. На ці цін немає, але такі оздоблені вони бісером, посипані всім, чим тільки можна. Залишаються блискітки на руках. От, різні тут дизайни, як ви бачите, такі масивні, да? Тут конячки надруковані.
Також різні вони є на різних кольорах, на різних кулях. От, 81 гривня, зайки такі. І також ще прозора куля, в якій всередині пінопласт і папірець такий з різних сторін, різний малюнок. Є різні варіанти, як ви бачите, різні кольори. Так, який тут ще є дизайн? Отакий є дизайн ще. Годинник. Свічки на прищепках, знову ж таки, без ціни. В рожевому та білому кольорі тут бурульки по 90. От іще ось такі бурульки, скоріше за все, також по 90, а ось ці по 45. Дуже гарний стиль у цих прикрас, дивіться, такі пастельні кольори, дуже гарні. Ялинка в синьому кольорі, красива. І є ще в рожевому, також дуже гарно. Дивіться, яка пікмі ялинка. Клас. Без ціни. Знову конячки. Конячок тут доволі багато, до речі. В інших епіцентрах так не було, як в цьому насправді. Тут прям реально є з чого обрати конячок. Мордашки конячок ще є в інших кольорах, окрім помаранчевого, який я вже показувала. Синій, блакитний, фіолетовий і білий. Так, тут у нас за 198 гривень такі пір'я павліна, знаєте. Також різні різні кольори тут. Ой, мені оце дуже подобається, але це, звісно, не звідси, але воно дуже гарне. Як бризки шампанського, знаєте. 119 просто звичайні такі, ну, просто базові, скажімо, да? Гілочки, гілочки, гілочки. Так, 189 гривень, також оздоблені бісером, синій білий колір. Ось ці по 180. Дуже гарні. Атмосферні, мені подобаються. Хатинки різні, сніговички, ялинки, пташечки. Є дзвоники в розписі. Якщо я не помиляюсь, то називається Петриківський. <laughs> Якщо я щось не так сказала, поправте в коментарях. Але доволі прикольно. Раніше таких прикрас не було. 198, подивіться, які атмосферні потяги. Клас. Прям ще різдвяні такі.
Мені більше всього ось цей сподобався. Він прям реально дуже-дуже класний. По 89 гривень, дивіться, в зірочках і в блискітках. І це, до речі, а це не зрозуміло, що це. Ні, це, мабуть, все-таки скло, дійсно. Таке цікаве. Такі по 99 гривень прозорі, рожевий та жовтий колір. 99 гривень. Ось ці шампанського бризки. Білий колір. Так, тут є ще такі, знаєте, як заморожені кулі. Темно-рожевий, світло-рожевий, червоний ще бачу. Ось червоний. І гарненький насправді. Дивіться, які мініатюрки, прямо взагалі маленькі-маленькі кулі за 90 гривень. Конячки. 750 гривень. Серце, дивіться, яке. Ого. 295. Конячки. Без ціни, але вау! Я люблю таке. А це дійсно моя тема. Коли всередині щось дає. <laughs> Блискітки. Тут, коротше, все напічкали, все, що тільки можна. Тільки тирси і якихось, я не знаю, соломи не хватає. А так то класно. Набори. Ось цей, я пам'ятаю, я пробувала десь в районі 700 гривень коштує. Тут просто цінника нема. Це я вам так приблизно кажу суму. Так, далі маленькі 265. Ну, гарні. Ось ці прикраси я їх вже декілька разів показувала в своїх відео, тому я буду показувати, в принципі, те, чого в попередніх відео немає. От ось цього я не пам'ятаю. 320 гривень, дивіться, тут така композиція всередині, кулі, подаруночки. Так, далі ось цей будиночок я також не пам'ятаю, за 320 гривень. Цуцик за 250. Фірма Angelo Domani. 209, дивіться, яка білка. <laughs> В неї якось очі <laughs> по-різному намальовані. Звісно, обрати можна гарно з цих, які представлені, але все-таки загальним планом зараз вам покажу, які тут є. Каретки я не бачила. Такі. 220 гривень. Помаранчевий. О, ну супер. І зелений. Чекаємо, поки увімкнуть генератор. Ось, власне, зелена і жовта. О, є ще рожева, рожева з зеленим і синя.
З цього стенду мені більше всього, знаєте, що подобається? Це ось ці годинники за 240 гривень і ведмедики. Вони такі, я не знаю, прям різдвяні-різдвяні. 185 гривень. А я в минулому році цю іграшку купувала. Зараз 99 гривень вона коштує, прям реально класно. Я обожнюю Мумі-тролі, це улюблений персонаж мого дитинства. Тростини новенькі, я їх не бачила раніше. 260 гривень, зелена та червона є. Чобітки з мишками. Жовтий та червоний колір. 290 гривень. Коляска є в рожевому та синьому кольорі 199 гривень. 210 морозиво. Пес Патрон, але без ціни. Ось фірма навіть є написана, а ціни нема. Це щось новеньке, без ціни, з пінопласту зроблено. Рибка, ракушка, така морська тематика. І зірочки. О, навіть є дельфінчик. Дивіться, який класний. І черепашка. Така. Клас. Так, і дивіться, що тут ще є. 165 гривень автомати з кулями. Дуже велика наклейка на вікна. Олень з ялинкою 332 гривні. Також є маленький олень 75. Улюблений стенд з совами 228, 178. Так, це теж 178. Так, цю я вже показувала. Так, тут якось мало насправді. Здається, що багато, але по факту їх мало. О, ось інша. 195. 195, 250. Така. Ось ця 460 гривень на гілочці сидить. На двері можна її вішати, як ви бачите. Гляньте, яка ялинка. Та ну за що? Увімкнула. Так от, дивіться, яка ялинка цікава. <laughs> Цікаво прикрашена, вона тут такі гілочки всякі. 245 гривень коштують. Такі, знаєте, як пуф, феєрверк. А це те, що я казала, різних кольорів є. Оцю блакитну, до речі, я не бачила. Новенька. Рожева, біла і фіолетова. Така велика куля 7700 коштує. А поменше скільки? А поменше ціни немає. Пластикові кулі. Дивіться, тут всередині пінопласту 40 гривень. Крісмас, олені, янголи, сніговик 135 гривень. Це також по 135, 135. О, дивіться, яка краса. Без ціни. Але гарна краса.
Сніговичок, тут, бачите, воно повідклеювалось, воно ще й світиться. А ну як воно? Не знаю, як воно вмикається, але тут гірлянда є. 248 гривень. Олень. 248. І отакий ще маленький, 135. Мені цей епіцентр дуже подобається за рахунок ось таких композицій. От дійсно дуже гарно оформлений саме цей епіцентр. Різні ялинки, фігурки. Оці я не бачила штучки. Ведмедики, які ось так світяться. Скільки вони коштують? Давайте глянемо, якщо є. 1200 гривень. Так от. І олені. Поні, єдинороги. Скільки? 3000. 1850. Дуже гарна ялинка. Тут ведмедик на барабані, кулі. Красиво. Такі от прикраси, типу пряники, знаєте, але зроблені вони з заліза, я не знаю, 189. 850 гривень, сови, але <laughs> як тільки тронеш, то вони всі починають падати. Дуже неустойчиві вони, але дуже м'які в той же час. Так, знову композиція. В червоному стилі такому. Так, давайте глянемо ціни. Санта. 1188. На санях. На велосипеді дуже гарний. 1720. Дивіться, який. Міні-ялинки 320, 440. Тут, бачите, різна їх величина. 149, ось такий якийсь домовенок в срібному та червоному кольорі. Дуже багато тут різного декору, дивіться. Різні гноми, сніговички, оце все. 650, 650 ось такі гноми. Хо-хо-хо. Так, мені цікаво оцей пряник. Пряник. Так, скільки ти коштуєш? 460 гривень. Такий пряник. А який ведмедик милий. Клас, мені подобається. Скільки коштуєш? 798 гривень. Дуже класний такий, знаєте, різдвяний, різдвяний, різдвяний він. Сніговичок на велосипеді. 499 гривень. Крім сніговичка є ще олень на велосипеді. Так, совушка, пташечка. Ти наша. Скільки? 450. В окулярах така вона. А сніговичок засніжений трошки. Цінник, цінник, де? Зверху бачу. 680 гривень. Так, ти не впадеш? Не впадеш. Давайте дивитися далі. Сніговички. Ой, який Санта атмосферний. По скільки? По скільки? Цінника нема, походу. Давайте тут глянемо.
Немає. Без ціни Санта. Дуже багато Сант. Прям дуже багато. Ой, з ведмедиком дуже гарно, дивіться. І скільки він? Цінника немає. <laughs> Ні, ну це капець. Чому немає цінників? Не знаю, чому немає цінників. 1100 гривень сидить ось так з лижами. 590 гарний з ліхтариком. Клас. Різні бантики, от сині є. 110, зелені. Без ціни. Приємні на тут. А, от 175. Золотий 440. І різні ще кольори є. Різні. Ой, дуже об'ємний, дивіться, який м'якенький, прям як подушка, якщо чесно. 580. Це я. Привіт. 210 ялинки. Засніжені ялинки. Давайте глянемо. По скільки? 299. Віночки 259. Тут такі санти. Є ще в червоному кольорі. Олень 13 300. Сніговик 9900. Є ще олень в теплому кольорі. На фоні такої ялинки. Коник 7477. Сніговичок маленький. Такий Санта, дивіться, який великий. Зараз ціну глянемо. Я бачу, там має бути ціна. О, 2650 гривень він коштує. Набірчик 1283 з куль. А цей набірчик за 659. Сніговик 9900. Ну і головна ялинка в цьому епіцентрі. Дуже гарно. А отут синя композиція. Все так сяє синіми барвами. 32 760 олень. Так він виглядає. Також тут є новорічний посуд, ціни можете самі побачити. Тут одразу вони стоять біля самого товару. Доволі гарний він. О, дивіться, яка чашка. З паєтками всередині. Люблю таке. Люблю. Угу. Подарункові всякі штучки є ще, які можна подарувати, як ви бачите, чашки.
Різні. Ведмедик.
Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал.
Невеличкий спойлер, я вже прикрасила одну з ялинок і скоро відео вийде на каналі. Тому не пропустіть, залишайтеся разом зі мною. Всім бувайте, до нових зустрічей!